Давайте разом приготуємо смачні бутерброди до святкового столу із доступних інгредієнтів та улюблених кожному. Бутерброди з намазкою з крабових паличок з додаванням ікри. Ікру можна додати будь-яку, яка вам більше до вподоби. Сьогодні я використовувала ікру мойви. Спершу беремо відварені яйці, плавлений сирок та крабові палички. Додаємо майонез та гарно все збиваємо в однорідну суміш. Намазка ідеально смакує до будь-яких видів бутербродів, брускет, грінок, маленьких грінок або ж канапок. Вона ідеально йде для наповнення тарталеток. А в поєднанні із ікрою ця страва виглядає святково та дуже смакує, адже саме ікра та крабові палички додають страві більш морський аромат та смак, що робить її особливою та смачною. І водночас ніжний мус крабових паличок ідеально пасує до сухих грінок або ж тарталеток. Я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, у мене багато святкових та повсякденних рецептів з покроковою інструкцією приготування. Буду вдячна за вашу підписку та вподобайку на це відео.